Добрий день, ми на об'єкті. За два дня покажу, що хлопчики лупанули. Тут у нас ще не робочий процес, попокидали кути дев'яносто, дев'яносто. Отакий от робочий процес. Вчора в п'ятницю виставили маячки, в понеділок зайшли. І зараз покажу, які результати у нас вийшли. Тут поштукатурено, поштукатурено. Тут поштукатурено, осталось тільки відкоси. Штукатурено. Коридорчик проштукатурений. Тут осталося ось. Ждут. Хлопці ждут МПшечку. Или Ротбан. Тут поштукатурено, тут уже прогрунтовано, проштукатурено. Йдемо далі.
Е, Гіпс, е, доставка приїхала, можна ще?
Так. Тут у нас пацани сандалят. І ось що. Так що, люди, два дні, два дні і двісті тридцять квадратів готово. Тільки чекаємо. Так що якось так.